Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Коротко прокоментуємо тему щодо експорту українського збіжжя до країн Європейського Союзу. п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року Єврокомісія вирішила не продовжувати заборону на ввезення українських зернових до Польщі, Болгарії, Румунії, Угорщини та Словаччини за умов, що Україна дотримуватиметься певних правил. Проте, ще вчора Польща, Угорщина та Словаччина зазначили, що продовжать заборону на імпорт українських зернових, незважаючи на рішення Єврокомісії. Зокрема, прес-секретар польського уряду Петр Мюллер написав в Твіттері, що Польща продовжить ембарго на імпорт українського зерна. Міністр економічного розвитку та технологій країни Вальдемар Дуда заявив, що обмеження набирають чинності з дванадцятої години ночі шістнадцятого вересня. Угорщина, у свою чергу, запровадила заборону на імпорт двадцяти чотирьох видів української сільськогосподарської продукції, зокрема зерна, овочів, низки м'ясних продуктів та меду. Міністр сільського господарства країни Іштван Надь у Фейсбуці аргументував це захистом інтересів фермерів. В словацькому уряді також заявили, що заборонять імпорт чотирьох українських товарів на національному рівні до кінця дві тисячі двадцять третього року. Обмеження торкнуться пшениці, кукурузи, ріпаку та соняшникового насіння, передає видання Денік Н. Президент Володимир Зеленський у подальшому повідомив, що провів переговори з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн та обговорив з нею рішення Єврокомісії щодо української агропродукції. Там була подяка Урсулі фон дер Ляєн, і також було зазначено, що така співпраця – це приклад справжньої єдності та довіри між Україною та Є С. Європа виграє завжди, коли правила працюють, а договори виконуються. Як повідомили у прес-службі Єврокомісії, вони дійшли висновку, що ринкові викривлення в п'яти країнах-сусідах України зникли завдяки роботі координаційної платформи та тимчасовим заходам, що діяли з другого травня дві тисячі двадцять третього року. Було ухвалено рішення, що обмеження не діятимуть після п'ятнадцятого вересня, а Україна впродовж тридцяти днів вживе заходів, щоб не допустити стрибків на ринку зерна. Зокрема, впровадить систему ліцензування експорту. До цього моменту Україна шістнадцятого вересня має запровадити відповідні заходи з контролю за експортом чотирьох груп товарів, щоб запобігти будь-яким спотворенням на ринку сусідніх держав-членів Є С. Україна представить Формі план дій не пізніше закінчення робочого дня в понеділок, вісімнадцятого вересня. Про це заявили в Єврокомісії. І далі Єврокомісія та Україна разом відстежуватимуть ситуацію. У Єврокомісії також запевнили, що не запроваджуватимуть обмеження доти, доки повною мірою діятимуть заходи, вжиті Україною. Ну і тут знову ж таки варто відзначити, що ця тема, вона дуже активно обговорювалася ще протягом літа дві тисячі двадцять третього року, і Польща вже тоді говорила про те, що якщо Єврокомісія скасує відповідні обмеження на імпорт українського збіжжя, то Польща це прийме в односторонньому порядку. Ну, в подальшому вже в вересні до цієї думки долучилися окремо, знову ж таки, країни Угорщини та Словаччини. Тобто дуже така зараз не те, що неприємна ситуація, вона важка в контексті проговорення з країнами-сусідами щодо імпорту сільськогосподарської продукції. І, знову ж таки, хочеться бачити рішення з боку української влади в контексті того, щоб все ж таки вийти на домовленості з Польщею, Словаччиною і Угорщиною в контексті цього імпорту. Для нас це, знову ж таки, є важливим фактором в нашій економіці. Але будемо, знову ж таки, цим уважно слідкувати. Єврокомісії, знову ж таки, висловлюємо подяку в контексті їхнього цього рішення. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!